Вітаємо! В ефірі програма «На часі». Про нас, українців, кажуть, козацькому роду нема переводу. Усі ми нащадки славних захисників України. першого жовтня на День Покрови Пресвятої Богородиці відзначаємо і День українського козацтва. Козацька церква була присвячена Діві Марії, і традиційно у цей день козаки обирали членів козацької старшини. Звитяги українських козаків лунали усією Україною, зокрема на Поділлі, на Хмельниччині. Більше про це поговоримо із науковою співробітницею Хмельницького обласного краєзнавчого музею Катериною Даниловою. Вітаємо у нашій студії.
Вітаємо і всіх наших українців, і кому не байдужа доля нашої держави, також вітаємо з Днем захисників та захисниць нашої держави.
Тож почнімо, напевно, з того, хто ж такі козаки і як, коли і де зародилося козацтво, трошки про таку загальну характеристику.
Отож, так як і <laughs> наша область має і названа іменем гетьмана Богдана Хмельницького, і у нас багато подій, які відбувалися саме в середньовіччя, пов'язані з нашим містом, з нашою Хмельниччиною, з населеними пунктами нашого краю. Тому про це ми трошки так докладніше поговоримо. А, власне, з тюркського козак означає легко озброєний воїн. І коли в кінці вже чотирнадцятого століття, на початку п'ятнадцятого століття, коли на території нашої сучасної Хмельниччини ще, скажімо так, були держави досить таки сильні, Литовське та Польське князівства. І вже коли в тисяча п'ятсот шістдесят дев'ятому році була об'єднана Річ Посполита, ця велика монархічна католицька, римокатолицька держава була досить сильною на політичній арені, ну, власне, на той час на європейському просторі. І е, за, вже за е, територією Київської і частини Чернігівської області, трошки південніше це е, сучасна Дніпропетровська область, Запорізька області, частина Херсонщини, це були степи, дике поле, дике поле, яке і, де і зародилося козацтво. Отож, якщо е, так ну, сказати точніше про те, що козацтво – це добровольці, які, власне, захищали свою державу, свою сім'ю, тому що треба було працювати, трудитися. А на середньовіччя дуже були, був такий період сильної, міцної і турецької Османської імперії, Кримського ханства. І, власне, на територію і нашої сучасної Хмельниччини, Поділля, Волині були дуже такі ем, часті напади кримських татар, які забирали у полон е, людей, е, молодь, ну і, власне, все, що люди напрацювали за, е, свій час, за цей час. Тому державу треба було також оберігати. І рік за роком, рік за роком склався такий, скажімо так, устрій та, козацький, де <clears throat> на незайманими е, територією Речі Посполитої, адже це була, ну, кажу, така міцна монархічна держава, це замки, це фільварки, це податки та інше. А е, острови е, Хортиця, Чортомлик, Базавлук, е, оці степи, які були от, е, саме незаймані цією державою, вони і стали місцем, де от зароджувалося і формувалося козацтво.
Запорізька Січ відіграла важливу роль в житті козацтва, доби козацтва і взагалі в історії України. Розкажіть трохи про побут козаків, яким він був, які мали, можливо, свої обов'язки козаки, чим займалися, крім як готувалися до бою.
Ну, в першу чергу, слід сказати, що однією із причин виникнення козацтва це було збереження православної віри, православної віри, так як я вже казала про те, що Річ Посполита – це була сильна монархічна римо-католицька держава, і, звичайно, поширювався католицизм. Тому для збереження православної віри багато е, і шляхтичів, і дрібної шляхти, і е, різного, різних верств населення хотіли зберегти рідну православну віру. Тому, як стверджують дослідники, на території Запорізької Січі було близько десяти храмів православних, і більшість з них були освячені на покров Пресвятої Богородиці, яка і згодом стала уже і оберегом козацького війська. Тому це була одна із таких причин для збереження православної віри. І рік за роком, так як козацтво формувалося не рік, не два, сформувався головний устрій, це, звичайно, віра в Бога, це чесність, тому дуже часті такі збереглися картини середньовіччя, коли можу спіймати язика, як називали, людину-зрадника, яка, звичайно, дуже каралася за зраду і за якісь такі неправильні дії. Ну і, власне, це був такий простий, нехитрий побут, за січ засіки, так, тому і назва така, такі невеличкі, скажімо так, хутора, які от розташовувалися на островах от дніпровськими порогами, і де в основному займалися військовою справою. Тобто вони, скажімо, там проходили там таку і самопідготовку. Зброя в основному у козаків була трофейна, яку вони могли десь і відбирали у, у, у своїх недоброзичливих сусідів, але, звичайно, з часом формувалися і їх ну, такі основні правила бою. Дуже відомі, особливо у сучасних музеях у місті Дніпрі, музей імені Яворницького, човни чайки, які стали легендою і символом козаків, адже вони виходили в Чорне море і брали на абордаж навіть турецькі галери, на човнові гармати. Це була парна кількість, дванадцять-десять гармат, і козаки досить вправно ними керували. Ну і, звичайно, мужність, сміливість, відданість державі, вона зароджувалася ще з давніх часів, ну і, звичайно, була притаманна в першу чергу козакам. І, власне, оця мужність, спритність, патріотизм, це, напевно, був один із головних причин їх ну, перемоги. Основним заняттям козаків це було, звичайно, визволяти бранців з неволі. Вони не боялися виходити до міста Стамбулу, до інших міст Туреччини, куди, я кажу, забирали у полон і дівчат, і чоловіків, забирали якийсь пожиток, який люди нажили за цілий рік. Це були навіть коралі, дуже цікаві є у історичних романах, як забирали навіть коралі, не тільки людей. Тому їхнім основним заняттям це було повертати людей, визволяти. І от таких історій про Роксолану у нас також дуже-дуже багато. Ну і, напевно, головним, і вже пізніше, у в середині сімнадцятого століття, вже, скажімо так, формувалися основні їхні методи проведення бою саме козаків.
Наше Поділля періоду шістнадцятого-сімнадцятого століття, яким воно було і що відомо про козацьку віху, пов'язану з нашим краєм?
Ну, так, як за, ми кажемо про те, що наша область вже з радянського часу має ім'я, носить ім'я Богдана Хмельницького, а у середньовіччі, власне, це була територія Речі Посполитої з міцними укріпленими замками, містом Кам'янцем на Поділлі, Меджибожем, Старокостянтиновим та іншими.
А у нашому краї знаємо, що прогреміла переможна Пилявецька битва тисяча шістсот сорок восьмого року. Більше про цю битву, про її причини, як відбувалася і що знаменувало її завершення.
Отож, Пилявецька битва, яка датується двадцять першим — двадцять другим вереснем тисяча шістсот сорок восьмого року, це була частина, скажімо так, військових дій національної революції, яка от почалася ще за півроку до того, і вже війська, які були очолювані Богданом Хмельницьким, і коли у гетьмана виріс план, скажімо так, походу на, з Запорізької Січі на правобережну Україну, на Річ Посполиту, саме в цьому ми і бачимо ну, тактичну і правильну, скажімо так, військову тактику Богдана Хмельницького. Адже е, перед тим, як відбувалася е, Пилявецька битва, до того були досить такі вагомі події. І з козацькому війську перед, перед підходом до території нашої сучасної Хмельниччини вдалося, скажімо так, здобути перемогу у Жовті Води. Це досить така була відповідальна битва. І вже коли Богдан Хмельницький бачить, що треба такий робити серйозний підхід, і це відбувалося так не за один час. Отож, в першу чергу, це його, у Пилявецькій битві втілився його такий, ну, скажімо так, задум, і він проявив себе уже не як керівник такого ну, збірного якогось війська, а як отакої регулярної козацької армії, де було досить все організовано та, скажімо так, продумано. Отож, ну, зрозуміло, що супротивником На той час козацького війська це була досить також сильна рота коронних, піхота Речі Посполитої, яка була досить гарно і ем, обмундирована, досить були такі і коні та інше, і зброя була досить така якісна. І ми також знаємо про те, що Богдан Хмельницький заручився підтримкою, підтримкою кримського хана Іслам-Гірея, тому що він розумів, що є деяка слабинка у, ну, <laughs> у козацькому війську і неодмінна підмога. Отож, і цікаво було те, що коли Богдан Хмельницький спланував, спершу він спланував і розташував, це якраз був вже друга половина вересня, спланував битву на території і розмістив своє військо біля міста Старокостянтинова, де був гарний, великий укріплений замок Острозького, де розташовувалися його війська та табір. От, але через деякий час е, він бачить, що сили можуть бути нерівними, і е, основні події переносить на територію, ну, сучасної вже е, Старосинявського району, е, село Пилявці, яке мало старовинний кляштор, де розмістився його такий е, також штаб, скажімо так.
Кляштор це.
Кляштор – це монастир, домініканський монастир з келіями, невеличке таке укріплення. І з історії ми знаємо таку відому гравюру «Поле Пилявецької битви». І, власне, його основним задумом було те, що треба трошки обманути польську Річ Посполиту, війська Речі Посполитої. Отож, до, за традицією козаків перед боєм відбувалися такі двобої або ж там декілька з супротивників. Вони між це була, скоріше всього, така, ну, якась звитяга, скажімо так, і показати силу, міцність, вправність. Тому, коли е, уже безпосередньо підійшли е, підмога, підійшли татари, е, і до сих пір різні джерела дають різну кількість, яка їх була кількість, але е, справа і якби як такої, ну, битви не відбулося, тому що ем, керівником польського війська був такий відомий Заславський, е, який, е, скоріше всього, вони не зрозуміли, чому Богдан Хмельницький відступив з Старокостянтинова, це їх завело в таке непорозуміння, і, злякавшись татар і Богдана Хмельницького, вони просто відступили І це залишилося такою історією у поразці Речі Посполитої. А, е, і після цього уже новообраний король Ян Казимир і Богдан Хмельницький підписали тимчасове перемир'я, тобто з тисяча шістсот сорок восьмого року, з вересня до тисяча шістсот сорок дев'ятого року це був період такого перемир'я. От цьому була і, скажімо так, Пилявецька битва.
Наше місто назване на честь гетьмана Богдана Хмельницького. Але е, багато хто каже, що чому так? Адже чи був сам Богдан Хмельницький на території нашого міста? Що відомо з історичних фактів про це?
На сьогоднішній день ми е, маємо гарну можливість досліджувати містечка, села нашої області, нашої України, е, більше працювати з різними джерелами. Тому е, на сьогоднішній день ми з вами знаємо про те, що на період тисяча шістсот сорокових років, середини сімнадцятого століття, як я вже казала, наша Хмельниччина – це річ частина Речі Посполитої, Посполитої з сильними, міцними укріпленими замками, укриттями, з Кам'янцем на Поділлі, Меджибожем, Старокостянтином, Сатановим та іншим, іншими. І на той час місто Плоскирівці, Плоскирівці мало зовсім, воно було стратегічно таким, скажімо так, не, неважливим. І е, у нашому містечку була невеличкий не фортифікація, не форпо, а просто таке невелике укріплення, де було декілька от, е, загін. І е, самому Богдану Хмельницькому, власне, не було коли, так як він гетьман, так як він керівник, тому він е, сюди відправив е, своїх помічників Силуяна Мужиловського та Максима Кривоноса, де вони здійснили деякі там переговори. І тобто своїми ногами е, в самому, в самих Плоскирівцях Богдан Хмельницький, просто йому не було коли тут бути, але багато, як я вже кажу, місць було пов'язане з подіями саме от цього періоду визвольної війни тисяча шістсот сорок восьмих років.
На території області знаємо, що був, так? Ем, і які ж свідчення історичні, туристичні, наприклад, якісь пункти є у Хмельницькому, куди можемо з'їздити, подивитися і дізнатися більше про добу козаччини?
Е, Отож, як я вже казала про те, що наша Хмельниччина Край, який пов'язаний був з періодом середньовіччя і, ну, власне, із більше, напевно, з Богданом Хмельницьким. <clears throat> Це і вже відоме місто Старокостянтинів, це місто, містечко і фортеця у Меджибожі, на, якраз на середньовіччя, на середину сімнадцятого століття. Ну, звичайно, Кам'янець, який був центром на той час Подільського воєводства, як відповідальний такий адміністративний, культурний центр і політичний на цей період. І на сьогоднішній день дуже відоме містечко Жванець, Жванець, адже тисяча шістсот п'ятдесят третій рік, листопад, це була така Жванецька битва, Жванецька угода, яка вже пізніше, наслідком якої вже були Переяславські угоди Богдана Хмельницького. І це був холодний листопад тисяча шістсот п'ятдесят третього року у Жванці. На сьогоднішній день там залишилися тільки невеличкі руїни, але Жванецька громада досить активно розвиває дослідження, ну, власне, і планують цікаві туристичні маршрути там проводити, адже досить, кажу, були відомі такі події, де брав участь з польської сторони сам Ян Казимир, король Речі Посполитої, і війська Богдана Хмельницького, які закінчилися такою Жванецькою угодою.
Хмельницький обласний краєзнавчий музей. Чи можемо після відвідин е, цього закладу теж щось почерпнути для себе знання про Хмельнич... про козаччину, про, зокрема про наш край в період козаччини?
Ну, звичайно. І наш музей досить активно він проводить експозиційну роботу. І в нас час часу тематика козацтва, вона йде в різних таких напрямках. Це і історія і період Богдана Хмельницького, це місця, які пов'язані з подіями саме середньовіччя. І ми на сьогоднішній день в наш фонди нашого музею поповнилися ще з дев'яностих років, початку на зорі нашої незалежної держави, дуже гарними такими фундаментальними дослідженнями талановитого історика, археолога Лариси Іванівни Вінгродської, яка проводила такі основні археологічні дослідження саме на місці, на поле Пилявецької битви. Метою її було визначення от поля Пилявецької бою. В той час брали навіть участь і співробітники нашого музею. Тобто це одне, напевно, із найперших і єдиних досліджень. На той час це був Інститут історії, археології нашої України. І на місці Справа в тому, що меліоративні роботи, час, звичайно, багато чого зруйнував і залишилося, скажімо так, багато пам'яток, але частина їх перейшла до нашого музею, до музею діорами у Старій Синяві. Це і монетки акче, саме які були відомі в той час, це соліди середньовіччя, якими користувалися, це, звичайно, козацькі люльки, ядра, наконечники списів, гаківниця – це така зброя, яка в основному була у замках, нею користувалися, та інші предмети. Ну і багато частини різних кахель, побутових речей, частини одягу, збруї козацької та інші. І на сьогоднішній день це є основа наших і музейних експозицій. І у в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році до, скажімо, до п'ятсотріччя дня народження Богдана Хмельницького по всій Україні, ну і, власне, нашій Хмельниччині проводилися е, цикл таких і конференцій, і пов'язані були із е, цим періодом. У Старій Синяві співробітники нашого музею, наші художники е, відомі і заслужені, яких ну, вже зараз і нема, це і Бесараба, це і Павлович Яків Мар'янович, і наш колега Сергій Миколайович Ісюнін створили дуже цікавий музей діорама Пилявецької битви, який і розповідає про ці події, і там також предмети, які були знайдені на території Старосинявського району.
Ми вам дякуємо, пані Катерино, за змістовну цікаву е, розмову. Сподіваємося, що натхнені козацькими звитягами наші хлопці будуть е, також мужньо обороняти зараз наші терени в ході російсько-української війни. Глядачам бажаємо всього найкращого. До наступних зустрічей!